Ось настала та мить, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Нехай лунає перший дзвоник, на уроки кличе нас.
Життя цікаве та щасливе розпочинається для нас.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів І сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвінок.
Сьогодні незвично, святковий у тебе весь день, і ти наймиліша за всіх в танцювальному крузі. Вітання і квіти, й куплети пісень тобі надсилають сьогодні всі друзі. Щасливо всміхнешся і знову не знаєш чого. Розгублено серце у грудях твоїх замирає, а погляд шукає, шукає його, того, хто з дитинства сьогодні тебе забирає.
Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, і чому в очах забриніла сльоза? Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, повернутися хочеться у дитинство назад.
Ой, хто це?
Я твоє дитинство. Сьогодні я покидаю тебе.
Не поспішай, побудь ще мить.
Я буду приходити у твої сни, а ти згадуй про мене. Пам'ятаєш, як ти вперше закохалася в русявого хлопчину, що смикав тебе за кіски?
Пам'ятаю.
А пригадуєш новорічне свято, де ти була снігуронькою?
А хіба таке забудеш?
А той день, коли ви цілим класом грали у сніжки.
Так, пам'ятаю.
Не забувай мене.
Прощавай, дитинство! Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, і чому в очах забриніла сльоза? Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, повернутися хочеться у дитинство назад.
Сьогодні вересневий день святковий. Нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчатимось ми в школі. Нехай щасливим буде він для нас.
Востаннє нас запрошує дзвінок до світлого й знайомого вже класу. Вже не здається довгим нам урок, не хочеться додому бігти зразу.
Ще трішки, хоч хвилиночку, хоч мить, побути ми так хочем дітлахами, і сум у серденьку так болісно щемить, бо звемось ми тепер випускниками.
Нас школа зустрічала день у день, і вчителька вже стала нам як мама. І знову чути радісно дзелень. Спасибі, школо, що зростала з нами.
В нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість нас чекає, і невдачі, й тривоги. Нас чекають також і перемоги ясні.
Але поки що ми, твої учні, рідненька, галасливі, задиристі, усі, які є. Ти для нас найрідніша і добра, як ненька, ми ніколи не зрадимо ім'я твоє.